Бажаю здоров'я, наша шкільна громада! За підтримки Міністерства освіти і науки України наша гімназія проводить онлайн змагання, які мають назву «Вільні люди вільної країни». Змагання будуть проходити серед учнів та учениць трьох вікових категорій: перші-четверті класи, п'яті-восьмі та дев'яті-одинадцяті. Чотири номінації. Отже, вправа перша. Стрибки через скакалку за 30 секунд. Вправа друга. Піднімання тулуба в сід з положення лежачи 30 секунд. Вправа третя. Жонглювання футбольним м'ячем за 30 секунд правою та лівою ногою почергово. Вправа 4. Вис на зігнутих руках на високій перекладині на більшу кількість часу. Будь ласка, перед виконанням та зйомкою вправи просимо вас ретельно ознайомитись з відповідними вимогами.
Ми віримо у кожного із вас і бажаємо всім успіху!